Добрий день, мої дорогенькі дев'ятикласники. Сподіваюся, що ви все ж таки виконуєте завдання, дивитеся наші уроки. Почнемо сьогодні ось чого. З повторення структури економіки. Отже, виділяють три сектори: первинний, вторинний, третинний. Пригадуємо, первинний займається. Пам'ятаєте, 20-та сторіночка, схемка така, я казала, дуже часто будемо до неї звертатися. Отже, первинний сектор включає в себе які заняття? Сільське господарство, видобувна промисловість, рибний промисел і заготівля лісу. Вторинний сектор – це начебто обробка того, що дав первинний сектор. Це вся переробна промисловість, машинобудування, ну, почну з металургія, логічно, машинобудування, хімічна промисловість, нафтохімічна, сюди ж входить, легка промисловість, харчова промисловість. А також в другий вторинний сектор входить ще й будівництво. Третинний сектор, ну так, упрощено ми з вами спрощено казали, що це сфера послуг. Різні галузі, які не виробляють матеріальних цінностей, але надають різноманітні послуги, і освітні, і фінансові, і банківські, і пов'язані з охороною здоров'я. Так. Далі повторимо ще з вами про два шляхи розвитку економіки. За якими шляхами можна розвивати економіку? За інтенсивним і за екстенсивним. Інтенсивний притаманний для високорозвинених країн, так? І там досягається збільшення продукції, покращення якості продукції за рахунок чого? За рахунок залучення новітньої техніки, новітніх технологій, розробок, підвищення кваліфікації працівників. Екстенсивний шлях більше притаманний для країн тих, що розвиваються. Там збільшення виробництва здійснюється за рахунок збільшення або площ, або поголів'я скота, якщо це про сільське господарство, або якщо мова про промисловість, значить, щоб виробити більше там велосипедів, побудують більше заводів. Тобто це додаткові затрати для того, щоб щось збільшити. Отже, екстенсивний, регресивний, скажімо так, шлях і інтенсивний – це прогресивний шлях. Ми намагаємося перейти до інтенсивного шляху. Ну і сьогоднішня тема нашого уроку – це сучасні тенденції розвитку світового господарства. Так, одну секундочку.
Так. Зараз я виведу на екран презентацію. І ми з вами по ній попрацюємо трошки. Ай-яй-яй. Так. Отже, сучасні тенденції розвитку світового господарства. Розглянемо такі для вас нові поняття, як інформатизація, глобалізація, інтеграція, інтернаціоналізація, цифровізація, транснаціоналізація. Дуже багато нових таких понять. В зв'язку з чим ми про них будемо вести розмову? В зв'язку з тим, що це на сьогоднішній день сучасні тенденції. Тенденції, тобто сучасні напрямки, куди направляються, в які якби сфери направляється світове господарство в цілому і національні господарства окремих країн. Отже, слово тенденція – це можливість розвитку тих чи інших подій, головне, в певному напрямку. Так, і почнемо ми з такого поняття, як інтернаціоналізація виробництва. Інтернаціональний, тобто якби, який охоплює багато країн, регіонів. І ось на цій картинці ви бачите цими стрілочками, що пронизуються всі не лише країни, а регіони, материки. Отже, інтернаціоналізація виробництва – це розвиток економічних зв'язків, так, між національними господарствами, коли економіка однієї країни стає частиною світового виробничого процесу. Ми з вами вели розмову про те, що на сьогоднішній день жодна країна світу не може існувати і вести своє господарство відокремлено від інших країн. Якійсь не вистачає корисних копалин, якійсь країні не вистачає висококваліфікованих спеціалістів, якійсь країні не вистачає грошей, капіталу для того, щоб розвивати промисловість, і тому вона потребує інвестування. Отже, інтернаціоналізація виробництва – це якби розширення економічних зв'язків між національними господарствами. Це не просто коли одна країна сусідці там щось продає, а в неї купує. Це в цілому, в світовому господарстві, в цьому клубочку, про яку я вам казала, де тісно сплетаються національні економіки всіх країн світу. Наслідком такої інтернаціоналізації стає створення транснаціональних корпорацій, ось абревіатура ТНК. Вони будуть володіти виробництвом у кількох країнах одночасно. Тобто це не підприємство, не якась одна фірма, там, компанія з якоїсь в одній країні, так? А вона буде представлена в дуже-дуже багатьох країнах світу. І вам як приклад, до чого тут ось Кока-кола, гамбургери і так далі. Макдональдс – це як приклад такої, ну, зрозумілої вам ТНК, яка поширена у більше як 100 країнах світу. Пам'ятаєте, як ми раділи, коли, <laughs> можливо, ви не пам'ятаєте, ваші батьки, коли в нас відкривали в Чернігові цей ресторан Макдональдс, черги були і так далі. Ну, ось ми <laughs> долучилися до, значить, такої світової ТНК, транснаціональної корпорації. Повторюю, інтернаціоналізація, розвиток економічних зв'язків між національними економіками, національними господарствами. Далі. Транснаціоналізація – це коли розповсюджуються оці ТНК, процес посилення їх ролі у світовій економіці. І ось вам цифри, які впевнено кажуть за те, що вони дійсно, ці ТНК, ну, роль значну мають в світовій економіці. Ось ТНК – компанія, що володіє виробничими активами у декількох країнах. Що значить виробничі активи? Це підприємства, заводи, там, території, на яких це виробництво, там, магазини і так далі. Значить, ці ТНК дають 70% світової торгівлі. Отже, світове господарство, так, і є світова торгівля, де між країнами відбувається обмін, ну, продаж цих товарів, так ось 70% припадає саме на продукцію цих самих ТНК. 50% промислового виробництва світу ТНК дають. Тобто обсяги, ці цифри вам показують. Крім того, ТНК інвестують, тобто якимось галузям надають гроші для розвитку, створюють виробничі потужності в інших країнах, де їх ще немає, або в країні є, а в якомусь регіоні цієї країни ще немає, вони туди інвестують. Створюють, ну, маєте на увазі, інвестування – це ж не дарунок, так? Там є свій інтерес. Створюють та розроблюють передові технології, об'єднують багато галузей. Отже, це транснаціоналізація, посилення їх ролі в світовій економіці. Рухаємося далі. Нова така форма міжнародного географічного поділу в праці – це інтеграція. Так? Інтеграція – це нібито входження, так? Входження однієї економіки в інші економіки. Ну, давайте подивимося, це я своїми словами простими, як тут визначення. Це зближення і поглиблення взаємодії національних економік, розвиток глибоких та стійких взаємозв'язків між ними.
Отже, зближення та поглиблення, так, а я сказала, входження економіки однієї країни в іншу. Не лише там ось ми вам продаємо, а у вас покупаємо. Да? А це розширення зв'язків в різних галузях, в різних сферах і напрямках, інтеграція, міжнародні економічні угрупування країн. Ага. Значить, прикладом таких інтеграцій створення міжнародних угрупувань. Вони бувають як регіональними, регіон в частині якійсь, та профільними, якби спеціалізацію мають. Ось профільні виникають, значить, на основі подібної господарської спеціалізації, або там, скажімо, ці країни будуть продавати, видобувати та експортувати нафту. Ну і одразу приклад вам наведу. Так, я розширю це. Є тут така можливість? Немає. Ось країни Перської затоки. Пригадуйте, ми вчили з вами, нафта – це Перська затока, Перська затока – це нафта. Так? Отже, країни Перської затоки, Кувейт, Іран, Ірак, Кувейт, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія. Так? Країни одні з найпотужніших експортерів нафти, видобувають дуже багато нафти і експортують її. Вони об'єдналися в таке угрупування, як ОПЕК, країни-експортери нафти. Це саме за такою господарською спеціалізацією, це профільне таке угрупування. Ми зараз про інтеграцію, так? Регіональні, про, ну, більш територіальні такі згрупувалися. Так, наприклад, така організація, як НАФТА, це країни Північної Америки, Канада, США і Мексика. Утворили таке об'єднання, де зробили такі умови, полегшені там і податкові, і інші для торгівлі сприятливі. Ну і інші. Ми зараз, ну, давайте по цій карті, синенькі – це Євросоюз, далі країни Союз африканських країн, АСЕАН, країни Південно-Східної Азії. До них зараз ще повернемося. Так, і тут у нас про що? Що ядро господарської системи є оці 500 корпорацій, найбільших, які дають оці 50% промислової продукції і 70% світової торгівлі, ці самі ТНК. Так, і приклади угрупувань інтеграційних. Європейський Союз. Нам з вами більше всього на слуху. Європейський Союз, ми туди прагнемо вступити. Я вам розказувала, що для того, щоб вступити в цю організацію, в цю, ну, угрупування, скажімо, не організацію, Треба виконати будь-якій країні, яка таке забажає, треба виконати ряд умов. І ось Україна зараз на шляху виконання цих умов, щоб, якби, знаєте, нібито дорости до певного рівня Євросоюзу, щоб стати рівноправним членом, щоб не стати просто там, знаєте, побірушкою, а щоб ми були рівноправними партнерами. Ну, зараз війна дуже заважає нам стати рівноправними з європейськими країнами, такою потужною країною, дуже сильно заважає, вона гальмує всю нашу зараз економіку. Але щоб ви розуміли, чому Україну не вступила ще в Євросоюз, чому її там не взяли і так далі. Ми начебто зараз в черзі стоїмо, ну так скажемо такими словами, щоб вступити, нам треба виконати ряд вимог. Туди входять в Європейський Союз 28 країн. Яка мета? Це економічна і політична консолідація, тобто допомога і в економіці, і в політичне угрупування між собою. Створення єдиного внутрішнього ринку країн. Вони перейшли до єдиного простору економічного такого, де немає торгівельних обмежень. Прозорі кордони, дійсно там в Євросоюзі з однієї країни, коли переїжджаєш в іншу, немає кордонів, митниць, прикордонників, ну, кордонів і митниць. А пересування товарів, послуг, капіталів, населення – це якби такий єдиний простір. І з 1 січня 1999 року єдина валюта – євро. До речі, хто ще не знає, то на прапорі Євросоюзу зірочки – це не означає кількість країн, які входять. Ось 28, тут їх 12. 12 взяли таку цифру, як, ну, така у нас символічна, 12 місяців в році, 12 годин, <laughs> 12 апостолів, ну, тут багато всього можна сказати. Далі, нафта. Пригадали, це країни, які об'єдналися між собою регіонально в Північній Америці. Канада, Сполучені Штати Америки і Мексика. Мета – це усунення усіх обмежень, перше, торгівлі між трьома країнами, взаємне відкриття ринків для державних закупівель, спільний захист інтелектуальної власності для країн високорозвинених, а Канада і Сполучені Штати такими є, це дуже важливий такий момент – захист інтелектуальної власності. Так, до речі, коли ви списуєте, майте на увазі, це дуже погано. Є таке поняття, як академічна доброчесність. Це про те, що я беру на себе відповідальність про те, коли я перевіряю вашу роботу, я не буду любімчикам там завишати, а комусь занижати, а ви берете відповідальність, що ви не будете списувати. Це називається Академічна доброчесність. А інтелектуальна власність, коли ви не присвоюєте свої <laughs> заслуги і не видаєте їх за свої. А далі організація, такі угрупування, за рахунок яких інтеграційні процеси відбуваються, інтеграційні входження, да, однієї економіки в іншу. Асоціація держав Південно-Східної Азії, АСЕАН. 10 країн, мета сприяння, знову ж таки, економічному, соціальному, культурному розвитку країн-учасниць. Далі, регіональна організація Африканський Союз, 53 країни входить, створення ефективного спільного ринку, мета, перспективи введення єдиної валюти, хочуть також зробити, як в Африці, ой, як в Європі, вибачте. Далі, ОПЕК, організація країн-експортерів нафти. І туди входять не лише країни Перської затоки, а ще й країни дуже багаті на нафту. Це будуть і країни Латинської Америки, це буде і Мексика, це і Венесуела, деякі країни Африки, Лівія, потім там країни Гвінейської затоки, також там є нафта. Яка мета ОПЕКу? Захист інтересів країн-експортери нафти. Перш за все, це щоб не було демпінгу, тобто щоб одна країна не виставила ціну на нафту нижчою, ніж всі інші, да? А тримаються одні ціни. Чому такого не можна робити? Бо всі ж будуть на світовому ринку купувати нафту за нижчою ціною, а оці будуть стояти, ну, без торгівлі. Тому ось захист, щоб не було такого демпінгу. І не лише в межах цієї організації, а взагалі в світі. Далі, форум країн-експортерів газу також є. І ще є організації, Міжнародна організація з атомної енергетики МАГАТЕ. Ми таку на слуху у нас ця організація, коли щось трапляється на атомних об'єктах, ну, атомних електростанціях, то спеціалісти МАГАТЕ виїжджають, роблять там моніторинг. Отже, створюється для використання атомної енергетики у мирних цілях. Дав Бог, щоб атомна енергетика в мирних цілях тільки і існувала. Далі, знайома вам організація, від мене вам розказувала про це, СОТ, Світова організація торгівлі. 164 учасника. Функції встановлення правил міжнародної системи торгівлі, тобто визначення певних там критеріїв, до яких треба також країні, яка щось на світовий ринок, на торгівлю видає, щоб були якісь, ну, критерії до товарів, вимоги. Україна набула повноправного членства в цій організації з 2008 року. Для нас це великий плюс, тому що це нас також стимулює, щоб ту продукцію, яку ми виробляємо, ну, вона була якісною, конкурентноздатною продукцією.
Йдемо далі. Таке поняття, як інформатизація. Я вам нагадую, діти, що ми розглядаємо тему сучасні тенденції світового господарства. Так? І такими сучасними тенденціями, тобто напрямами, є інтеграція, транснаціоналізація, інтернаціоналізація і ось інформатизація. Всі сфери нашого життя вже торкнулася саме інформатизація. Це застосування електронних засобів у збереженні, передачі та обробці інформації. Навіть діти, ось ваші дані як учнів школи, вони зберігають, вони оцифровані. Да, є така система ICOM, в якій є інформація про всіх учнів всіх шкіл України. Так? Далі є цифровізація, інформатизація, ну, тобто в цифровий режим переведені дуже багато наших документів, ось застосунок Дія, наприклад, так? Або там Резерв Плюс, це для військовозобов'язаних. Значить, підключення комп'ютерів до глобальної мережі інтернет дає змогу спілкуватися в реальному часі з людьми, що перебувають далеко, значне взаємопроникнення культур, швидке поширення наукових досягнень – це все оця саме інформатизація. Володіння інформацією в науці, технологіях, фінансах, суспільно-політичне житті – це є інформатизація. Ви уявляєте, діти, наскільки би наука гальмувалася б, розвиток науки, ну, в цілому світової, якщо б не було інформатизації? Десь вчений сидить і думку гадає, ну як же знайти оце? Він там витрачає багато років своєї праці. А потім з'ясовується, що цей винахід вже давним-давно користується в іншій якійсь країні. А так завдяки інтернету, завдяки цій інформатизації можна знати все найсучасніше у всьому світі. І ще, діти, не забувайте завжди з виховної роботи, користуйтеся цими досягненнями науки з толком. Да? Коли ви заходите в інтернет, там його можна назвати і помойкою, да? А можна і назвати просто, ну, скарбом таким, де можна черпати настільки багато інформації для свого внутрішнього росту, інтелектуального зростання, для культурного зростання. Користуйтеся цим правильно. Дуже моя велика порада до вас. Ну, які є негативні наслідки глобальні? Ой-ой-ой, так само не зможу. Засоби масової інформації за допомогою електронних мас-медіа оперативно передають інформацію по всьому світу. Тут можна знайти і свої мінуси, це зрозуміло. Так.
Так, глобалізація. Це трошки простіше для вас. Процес всесвітньої економічної, політичної, культурної, релігійної інтеграції і уніфікації. Слово уніфікація для вас буде незрозуміло. Це якби, ну, як одна форма одягу, скажімо, да? Уніфіцирована, як щось однакове, так? Підведене під одне. Дивіться, куди ви зараз ви не поїдете, ви зустрінете людей, скажімо, в джинсах, кросівках. Да? Це така уніфікована зараз, уніфікований одяг у дуже-дуже багатьох людей. Ну, це приклади. Полягає глобалізація у посиленні взаємозалежності країн світу, у розширенні економічних, політичних, культурних зв'язків, в інформаційному обміні. Призводять до зростання впливу на весь світ окремих країн. Інколи це плюс, а інколи це і мінус. Тобто країна може втрачати щось своє, таке аутентичне. Так ось давайте завжди будемо відкриті до світового, так, але не забувати про своє, аутентичне українське. Так, ну і ключові інтеграційні блоки з країни Європейського Союзу, Африканський Союз, НАФТА, АСЕАН Південно-Східної Азії, ОПЕК, Меркосур, що Бразилія, Аргентина. Так. Ну, ось, мабуть, і все, що я сьогодні вам хотіла сказати. Мова йшла про сучасні тенденції в світовій економіці. Ми розглянули, що це інтернаціоналізація, глобалізація, інформатизація, транснаціоналізація, вплив ТНК. Так? Чи все я згадала? Мабуть, все. Отже, діти, сподіваюся, що вам корисний був цей урок. Подивіться, що там за завдання. На все добре. Пока.